Добрий день, діти! Давайте згадаємо, які зміни відбулися в природі навесні. Так, розтанув сніг, на дворі потеплішало. З'явилися перші весняні квіти. Незабаром з'являться листочки на деревах. З теплих країн повертаються до нас птахи. Все оживає і все розквітає. Теплий вітерець нас усіх звеселяє. Всюди струмочки теплі біжать, з вирію друзі пернаті летять. Найпершими прилітають граки. Грак – це великий птах, у якого сильні крила, довгий світлий дзьоб, а тіло вкрите чорним пір'ям. В народі є така прикмета: якщо грак на горі, то весна у дворі. Відпочивши від важкої дороги, граки починають будувати великі гнізда, викладаючи їх з гілок, щоб завчасно вивести і вигодувати пташенят. Наступні до нас прилітають шпаки. Це невеликі за розміром пташки чорно-сірого кольору. Шпак дуже корисний птах. Його називають помічником. Дбаючи про їжу своїх пташенят, він знищує велику кількість шкідливих комах. Ці птахи дуже дружні. В разі небезпеки вони збираються разом і голосно кричать, намагаючись відігнати ворога. Діти, а як називається будиночок, в яких живуть шпаки? Вірно, шпаківня. Їх майструють люди і вішають на деревах. У шпаківнях шпаки облаштовують невеликі гнізда з тоненьких гілочок, травички та пір'ячка. Разом із шпаками повертаються жайворонки. Жайворонок цікава ця пташка тим, що будує свої гнізда на землі. І харчується ця пташка переважно комахами. В рідні краї повертаються солов'ї. Вони живуть скрізь – у лісах, садах, парках, де є кущі або зарослі високої трави. Соловей не тільки гарний співак, але й гарний трудівник. Живиться шкідниками лісу та саду. Ще з теплих країн прилітають ластівки. Ластівка – невеличка пташка, має довгий роздвоєний хвіст, тонкі крила, пір'я темно-сині та білі, а на шиї в неї красива прикраса – плямка червоного кольору.
Люди люблять і поважають цих чарівних пташок. Вони є символом весни. Ластівки будують свої гнізда під стріхою осель. Вони ліплять їх з грудочок глини, вистилаючи середину листочками, пір'ячком та пухом. Діти, а хтось з вас бачив лелеку? Сподіваюся, що так. У народі говорять: прилетів лелека, приніс весну здалеку. Цей птах – символ щастя, добробуту, вірності та любові до батьківщини. Цей птах великий і красивий, з гарним сніжно-білим оперенням. Ноги і дзьоб довгі, червоні. Ходять по воді, дзьобом ловлять їжу, полюбляють їсти рибу, жаб, гризунів. Гніздяться лелеки біля осель добрих людей. Зазвичай вони стоять, сідають лише коли збираються виводити пташенят. Лелечі гнізда є міцними і надійними. І ще навесні прилітають гуси, лебеді і качки, зозулі. Всі перелітні птахи повертаються на батьківщину, щоб звити гніздо, висидіти і вигодувати пташенят. За літо пташенята виростають і восени з батьками відлітають в теплі краї, щоб навесні знову повернутись. А зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Чий це дзьоб, чиє це перо». Подивіться уважно на картинку і подумайте, чий це дзьоб? Молодці, так, це лелеки. А цей дзьоб? Це шпачиний дзьоб. А цей? Молодці, це дзьоб ластівки. А цей маленький, здогадались? Так, це дзьоб солов'я. А чиє ж це перо? Це перо ластівки. А це? Молодці, жайворонка. А ось це перо чиє? Грачине перо. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!